Дев'ятий номер Руслан Семенюк, 31-й номер Роман Борисевич, 22-й Ростислав Волошинович, номер 11 Іван Сондей, 15-й Руслан. Не було, а от для команди «Пробій» якраз зараз Дитко вперше зустрічається з м'ячем, ставить спину, передача непогана, тут відскок, удар по воротах і удар. Подача на ближню штангу, удар головою! Непогано. Є подача з кутового, удар головою, небезпечно може бути, добивання. За бокової лінії. Пробій залишається з м'ячем, передача від Пархоця. Там Каленчук не до кінця зіграв в цьому епізоді. Триває атака Пробою, удар головою від Дитка. Ні, зараз удар ногою, зараз від Сондея. Сондей тут знову ж таки головою скидує. Ну і знову ж таки на Савошка, того що Олександр. Тут хороша, прекрасна передача від Савошка. Юськевич штрафного майданчику, Юськевич навішує. Панасюк пробиває, поперечка, який момент! Хороша передача, Панасюк на Березу, Береза на Панасюка, Панасюк в штрафному майданчику, Панасюк, простріл і ідеальна гра на свого брата. Олександр Савошко виконує навіс, ну і там Пархоць виграє знову ж таки другий поверх. Савошко не буде пробивати, Савошко на Березу. Береза виконує навіс, тут не зовсім вдало зіграв захисник, удар від Іваночка. 17-й Ярослав Пархоць, 44-й Віталій Пархоць, 2-й Володимир Радульський, 17-й Михайло Писко, 11-й Іван Садало. І грають гравці команди «Пробій». Зараз може бути небезпечно. Передача від Іваничука. Іваничук ідеально зіграв, який же ювелірний підкат. Зараз блоковано. Ще один удар від Берези. М'яч влітає в Панасюка. Ну і тут вже перший Юськевич буде на цьому м'ячі. Здавалось би, ні, Юськевича все-таки випереджає зараз гравець команди Пробою. Дуже і дуже небезпечна атака. Чи буде удар по воротах? Поперечка, добивання, гол. Волошинович забиває. Волошинович забиває, і команді Куликів-Білка потрібно забивати вже два м'ячі. Волошинович грає на добиванні і таким чином 0-1 стає рахунок у нашому поєдинку.
Є подача від Берези, на дальню штангу подає Береза, там падає Гладкий, ну але підказує Бошко. Ну і тут Гладкий попросив передачу, подача на Гладкого, відскок до Панасюка. Панасюк, зараз ще одна подача, тут захисники м'яч виносять, Патуляк не забиває. Каленчук перший на м'ячі зараз. Пробиває по воротах Каленчук, рикошет, кутовий. Це влаштовує у цьому поєдинку. Савошко виграє другий поверх, Шарабура на Іваночка. Іваночка підключає Березу. Береза віддає хорошу передачу на Войтовича. Войтович виконує простріл. Шарабура пропускає удар. Гол! 1-1 у нашому поєдинку. Володимир Гладкий збільшує інтригу в цьому матчі. Просто таки щось неймовірне твориться тут на Куликів арені. Гладкий забиває на 70. Ну і зараз все буде цікавіше у цьому протистоянні. Команді Куликів-Білка потрібно йти вперед. Шарабура, Шарабура, передача не точно. Підбір в Іваночка. І зараз відкривається Савошко. Савошко зараз виконує простріл. Ну і цього цікаво, кого він замінить. Патуляк. Непогано зіграв Патуляк. Савошко. Савошко на Войтовича. Войтович вривається в штрафний майданчик. І що це як не пенальті? Арбітр іншої думки. Арбітр каже грати. Трішки м'яч, трішки в ніжку, але зрештою м'яч команди Куликів-Білка. Василь Білий. Передача на Войтовича. Войтович, передача на Березу. Береза навіс штрафний майданчик. Удар головою! Все від Патуляк виконує подачу. Небезпечно! Тягне м'яч Піцан. Поперечку м'яч. Шко молодший. Патуляк. Патуляк зараз готує подачу. Є подача від Патуляка і Піцан. 7 хвилин. Так, на Іваночка. Юра підключає зараз Березу. Войтович. Войтович виконує подачу. Удар тут від Івана. Є ще час команди Куликів-Білка. Войтович, подача в штрафний майданчик. Піцан кулаком м'яч вибиває. Є подача з кутового. Чи буде удар головою? Ні, Піцан кулаками м'яч виносить. Можна лише сказати, що дуже і дуже прекрасний сезон, на жаль, завершився. 1-1 завдяки голу на виїзді команда.